Добрий день, сьогодні отримали телефончик Xiaomi, до Wi-Fi ми підключилися. Тепер спускаєтеся вниз, вибираєте «Добавити мережу» і пишіть три дабл ю крапка ютуб крапка ком. Як бачите, крапочок немає, обов'язково треба проставляти. Ой, це наш словник. Виділяєте, і у вас є посилання. Перейшли ми в YouTube, вибираєте профіль, налаштування, про додаток і вибираєте політика Google. Продовжити? Ні, дякуємо. Заходимо на сайт бі ка Smartphone. І шукаєте пункт номер десять. Це відкрите налаштування. Про телефон це Redmi Note одинадцять Pro і наша версія програмного забезпечення. Тепер вибирайте особливі функції і шукайте другий простір. Створити другий простір. Нажимаємо Продовжити. Використовуємо ярлик. І тепер натискаємо Пропустити. Ось і все, телефончик ми розблокували. Тепер просто перезавантажуєте телефончик, і він уже буде розблокований. Поки йде перезавантаження, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. Буду вам дуже вдячний. Як бачите, телефончик розблокований. Робимо заводські налаштування і відправляємо телефончик нашому підписнику. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобаєчку. Усім дякую, до побачення.